Всім привіт, пацани, дівчата. Ви гляньте, ось цей апарат, який ми недавно купили. От тут або тут відос. Це просто якась пісня. Ми на ньому покаталися. І я хочу заміряти, скільки він жре бензини. Ну, коротше, мені дуже подобається, як вона їде. І сьогодні ми попробуємо заміряти її розхід. Зараз в нас пустий бак. Ми просто що накаталися. І він спинився. О, пустейший просто. Пустейший, пустейший. І зараз.
Сюди масло, це сюди масло.
Ні, ну можна так.
Або чарку собі. Єба.
Я тут підготувався, взяв оту легендарну пепсі, яка вже тисячу разів я нею заміряю.
Треба було сюди налити.
Мінус 50 гривень.
До літру ми залили. Зараз підкачаємо в карб, відкриємо кран. Але ми ще точно не знаємо, чи вона нам заглохла від бензину, чи може щось пропало.
Що?
Владік, включай GPS і обнуляй на пробіг на
Все чітко вже обнулено.
Чекай, свічкового ми ж не маємо за.
цьому вайпері. Ну я знаю, ну рукою, блядь.
За заміру обнулені. 0, 0, 0.
Так, 0000. Перед початком відео ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, підпишіться на інстаграм, тік-ток і телеграм. Всі посилання будуть в описі. Всім приємного перегляду.
Блядь, болото!
Нас вже понесло, ми що не могли уїбатися, як я тоді.
Єбать, я теж очканув. Я чув, аж аком закинуло. Давай подивимось.
То піздос. Я не закрутив свічку, ну, пальцем, пальцем.
Але вона піздувала?
Дивіться, стоп відлетів. Курва. Що раз, що їду в Нивиці, весь час на тій дорозі, отамо я стою і кажу, що в мене стоп відлетів, і пацани підлітають сюди. Проїхали 7 кілометрів, ще вроді щось в баку є.
Давай станемо.
Дайте старт. Давай я, давай я. Давай, давай.
Раз, два, три. Дивіться, пацани мене піздець виручили.
Вон на клему.
З Геона заряджаємося. У мене 2%. Ми їдемо дивитися, де ракета впала. Вона зараз як віддасть, вона мені зараз віддає. Диви, диви на ногу. О! Сука, ти бачив? Пацани, отут близько впала ракета. І зараз подивимося наслідки. Літом було набагато більше хащів.
Ти знімався.
Ну.
Водя.
<laughs> Зараз впаде отамо.
Пизда.
Сюди б заїхати, блядь. Чимось. Ну що, спуститися?
Був би я на підбайку. Нате уламок, хто, кому, на цей, на пам'ять.
Мені.
Нате ще один.
Ой-ой-ой, хмара суне. Чую, нам пізда.
Ніхуя собі.
Ніхуя.
Ніхуя, який великий.
Єбать кусок від ракети.
Їде на другу, типу, ракету.
А, єбать.
Подивимося.
Ніхуя собі, сквозна дирка, нахуй.
Отакий уламок пацани собі додому тащать.
Короче, пацани, пизда, що ну чуть не йобнулися. Я тільки сказав Юрі, давай виключай, і нас так понесло, пизда.
А то, а що той чел?
Він вас чимось підкинув нахуй.
Ні, він типа замахнувся або шапкою, або тапком.
Шапку їхню якоюсь. Він такий.
То почалася війна, а він йому, коротше, палку запхав колеса і не пускав його, коротше. А я був ще з
Замахувався на мене, блядь.
А ти зупинився тоді, коли він зупиняв?
одним.
Та тому тато знайомий, він.
Дивіться, отут шахед в'їбався, та?
Ще в колекцію.
Отакий осколок. Ми в дощі. Подивись GPS-навігатор.
28.
25 кілометрів.
Скільки?
25 майже. 200 метрів
Майже.
Хлопці, що таке?
не хватило. 25, 68.
24,8. 26 кілометрів моя планета на одній літрі проїхала. Бак просто пустий.
То вже і так темно рахуй, блядь.
Я так і зайшов, вже маю трошки повертати.
Коли
Блядь, ще один йобнутий, ну сука, блядь.
Можемо туди десь їхати, я думав, заїдемо сюди.
Сука, ну далі, блядь, долбойоби на дорозі.
А, то цей, то.
Ну все, пацани, отакий відос у нас вийшов. Я не знаю, чи я щось буду навіть знімати, бо там вже темно. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, напишіть моцного коментаря, поділіться відосом з другом. Всім велетенське дякую, що дивитеся. Всім пока.